Трохи запіздало, але все ж похвалюся своїм новим частотником до токарного. Тут п'ять з половиною кіловат, п'ять і п'ять кіловат, і що саме круто, саме цікаво, в нього перемикається вихідна напруга, міжфазна може бути як двісті двадцять, так і триста вісімдесят, тобто хоч зірочкою, хоч трикутником можна використовувати двигуна, і це, я вважаю, дуже круто. Виробництво Тайвань, не Китай, і це теж для мене, вважаю, перевагою. До них є виносні пульти керування, до них я для себе купив там же у Віталія. Я обов'язково в контакт, в контактах, в коментарях викладу, добавлю номер телефону для зв'язку. Ось такий виносний резистор, подивіться на цю красу. Він буде в мене стояти тут, замість однієї з кнопок. Тут буде кнопка з фіксацією, тобто нажав, запустив, нажав, виключив і відрегулював оберти, як тобі потрібно. Наприклад, нарізаєш плашкою, яка стоїть в задній бабці, різьбу, зменшив оберти до мінімуму якогось, ввійшов перший виток і далі погнав на повну катушку. Прям це дуже зручно, дуже, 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 дуже зручно. Чому рекомендую Віталія? Тому що я в нього неодноразово вже купував різні речі. До речі, <laughs> каламбур, ще такий джойстик приїхав, це буде на фрезерний встановлено. Неодноразово користувався його послугами, і ціни, сервіс, супровід, консультації на найвищому рівні. Якщо ви, коли ви до нього звернетеся, то знаєте, що дійсно ціни такі, як він надає, це, ну, більше нема де таке знайти. Тому опис в коментарях. А ще хочу додати, що останнім часом в основному у мене якісь такі ось відео, там то різці, якісь то ще щось показую. Це не реклама, я це все купую за свої гроші. Просто, ну, показувати, як я щось точу, цього, по-перше, є багато вже на Ютубі. А по-друге, ну, це не так цікаво, як обладнання. Тим більш, що я багато часу витрачаю на пошук того, де можна щось купити. І, ну, впевнений, що те, що я показую, воно цікаве і корисне. Так що залишайтесь на зв'язку, і скоро будуть ще відео про підключення і про роботу цього частотного перетворювача.